Що магній – це макроелемент, бор – це мікроелемент, але важливість бору як елемента, він, ну, хоч він і мікро, але він відповідає за дуже багато елементів, ну, і періодів і процесів в рослині. Тому при наборі вегетативної маси бор рослині потрібен. Тут, до речі, ще треба одразу скажу, що бор, він не мобільний. Він не мобільний. Тому, якщо магній він там мобільний, він дуже добре переміщується по рослині, з пасокою, то з бором тут є вже питання. Тому бор впливає на вегетативну масу, на вегетативний ріст, бор впливає на цвітіння і утворення насіння, і бор – це транспорт цукрів. Цукри – це головна складова, один із головних елементів процесів живлення в рослині. І тут головне. Плюс бор не засвоюється, якщо недостатньо в рослині кальцію. Якщо бор впливає на, наприклад, в томатах, якщо там огірки в томатах, він і на розтріскування, на саму якість плоду теж впливає. В огірках це форма плоду. Якщо буде там десь недостатньо бору, будуть можливі, не завжди, але часто дуже можуть бути різні нерівності, ну, недостатня якість плоду, скажімо так. По бору є питання, по бору там білі такі полоси на огірках, це теж недостаток бору. Ну і сам процес опилення — це також бору. Квітка, наприклад, там вона може бути світло, така, ну світленька, тут по ній видно, коли бору недостатньо, на це також впливає. Але саме головне, треба знати і розуміти, бор це слабомобільний, тому він може бути і дуже токсичним. І токсичність його проявляється на вершинах рослин. Вона така покручена, там, тому з бором треба дуже акуратно поводитись. Магній це колір, це фотосинтез. Якщо в людини наша кров, головна складова — це залізо, то в рослини це магній. Тобто це гемоглобін рослини, <laughs> це, ну, там складова головна молекула та магнія. Тому це перенос всього того, що треба і не треба. Тому обов'язково магній повинен бути, але дивіться, в огірках передозіровка магнія, передоз магнія робить його темним, дуже темним. Тут є такий якби нюанс, коли ми вирощуємо огірки зелені або світло-зелені, а от сьогодні так треба, щоб він був темно-зеленим. Дайте трохи більше магнію, неважливо, сульфата чи нітрата, і ви побачите реакцію рослини на огірка особливо. Колір буде дуже-дуже такий цікавий, якщо ви будете працювати магнієм.
Недостатки. Недостатки, якщо посуха, то може бути ну, фактори, які впливають на засвоювання. Да? От бор — це посуха, це дуже сильне, ну, дуже велике інтенсивне освітлення, воно знижує усваюємость бора. І також по магнію це високий рівень pH. Він все-таки карбонат, але дуже високі, дуже великі дози pH, по pH магній буде недоступний. Тобто, якщо у нас дуже багато калію, то слабо засвоюється азот, кальцій і магній. І по кальцію дуже багато також є ці моменти. Тобто тут треба, ну, все треба тримати в балансі. Всі моменти, всі елементи треба тримати в балансі.